Вітаю усіх! Сьогодні ми знову поринемо з вами у світ інформатики. Я вам сьогодні пропоную пройти цікавий веб-квест, у якому вам треба буде знайти відповіді на питання, їх ввести у потрібні поля і таким чином поступово дойти до дверей, які дадуть вам можливість повністю закінчити змагання. Значить, послухайте, будь ласка, як взагалі працювати з веб-квестом. Подивіться, будь ласка, у вас у лівому верхньому куті є знак питання. Якщо ви на нього натискаєте, у вас висвічується перша підказка. Привіт, друже! Сьогодні ми з вами, з вами поринемо у світ інформатики і почнемо наш маршрут з трактору. Значить, натискаємо «Продовжити». Якщо у вас на екрані все не відображається, я нагадую, що у вас є полоса прокрутки праворуч, ми опускаємося донизу і знаходимося на підлозі трактор. Дивіться, коли я наводжу курсор миші на трактор, в мене може з'являтися ручка. Навіть якщо вона не з'являється, спробуйте, будь ласка, натиснути, і ви бачите віконечко із першим завданням. Перше завдання – напиши цифру правильної відповіді. Якими способами зображено інформацію на коробочці? В минулому році ми з вами розглядали, яким чином можна представити інформацію. Вам для цього треба згадати основні поняття і спробувати дати відповідь на питання. І так, ви бачите, що, що у вас коробка з олівцями і варіанти відповіді. Це звукова інформація, це текстова і графічна інформація, або це мультимедійна інформація. Так? Значить, давайте з вами подивимося. Якщо це олівці, то, звісно, тут є малюнки на цій, на цій коробочці, так? А також є цифри. Крім цього, є певний текстовий напис. Тому дивіться, вибираю відповідь два, текстова і графічна інформація, і сюди у поле я ввожу не те, що написано, а тільки цифру. І так, відповідь друга, тому я ввожу цифру два і натискаю «Відповісти». Якщо я правильно дала відповідь, ви бачите, світиться все зелененьким, і о, вам пропонується наступна підказка. Наступна підказка, вам написано «Шукаємо космонавта». Натискаємо «Продовжити». І так, шукаємо на нашому малюнку космонавта, ось він.
Наводжу курсор миші, натискаю і наступне питання. Напиши цифру правильної відповіді. Навіщо комп'ютеру потрібна пам'ять? Ось таким чином ви даєте відповіді на питання, записуючи у відповідь лише циферку. Я гадаю, далі ви самостійно спробуєте дати відповідь на це питання. Ви можете, звісно, пробувати натискати на усі можливі малюнки, так, які тут ви бачите на рисуночку. Так, ось, наприклад, сюди натискаю. Сьогодні удачі на твоє, на твоїй стороні. Це йде таке спілкування з, з вашим веб-квестом. Так? Так, крім цього, ось я пробую натискати на інші картинки. Якщо десь картинка спрацьовує, то вам може висвітитися ще якесь питання. Але я вам пропоную робити все послідовно, тобто ви даєте відповідь на питання, вам дається наступна підказка, бо для того, щоб перейти на наступний рівень, вам треба дати відповіді на всі питання. Тому дивіться, якщо ви щось пропускаєте, потім вам буде ну, важче знайти, що ви де пропустили. Якщо ви забули, що, яка наступна підказка, ви можете повернутися, наприклад, до того ж трактору. Так? На трактор натискаємо, вже ви відповідь давали, тому ось вам пропонується знайти космонавта. І так далі. Я гадаю, це зрозуміло. Ви проходите перший рівень, потім вам висвітиться другий рівень, аналогічним чином, користуючись підказкою, ви даєте відповіді на питання. Але я дуже прошу, якщо ви щось забули, але, або якщо ви щось не знаєте, будь ласка, не питайте у батьків, не питайте у однокласників. Спробуйте знайти інформацію в інтернеті самостійно. Наприклад, там буде питання про сполучення клавіш, які можна, якими можна користуватися, коли ви працюєте на комп'ютері. Дехто з вас їми не користується, дехто, може, і знає. Але ви завжди можете знайти, для чого потрібна певна комбінація, так, клавіш. Зараз я вам на прикладі це покажу. І так, наприклад, ви хочете знайти, для чого необхідна комбінація клавіш, ну, наприклад, контрол В. Так? Контрол у нас є клавіша на клавіатурі, нагадую, може хто забув, так? Дивіться, Контрол ми вводимо і, наприклад, пишемо контрол В, так? Натискаю Enter. Я просто шукаю інформацію. Дивіться, що стосується комбінації клавіш, то тут можна подивитися одразу швидкі відповіді на питання.
Натискаю. Для чого потрібна клавіша контрол-В? контрол-С – копіювати, контрол-В, контрол-В – вставити. Тобто ви вже самостійно знайшли відповідь на це питання. Продовжуємо. Значить, коли ви все дасте відповіді на питання, пройдете два рівня, вам висвітиться віконечко про те, що ви квест пройшли. Так, ось таке віконечко буде, що ви пройшли всі рівні. Пропонується вам дати відповіді на питання, чи сподобався тобі матеріал, чи зрозуміло було все, чи треба додаткові роз'яснення, так? І після цього ви натискаєте «Переглянути статистику». Коли ви на це натиснете, вам висвітиться ось таке віконечко, де буде написано, що ви пройшли два рівня з двох, а також скільки часу вам на це знадобилося. Ну, гадаю, що вам не знадобиться для цього сто годин, так, що ви достатньо швиденько пройдете цей тест протягом уроку або після нього, якщо буде тривога, так? І, будь ласка, ви робите скрін екрану про те, що ви пройшли квест, так? І подивіться, будь ласка, ось тут зверху, справа в тому, що коли ви запустите тест, вам буде запропоновано ввести своє прізвище та ім'я. Ви вводите своє дійсне прізвище та ім'я, і коли ви будете робити скрін, я побачу ваше прізвище та ім'я ось у верхньому куті. Так? Ви робите скрін, щоб було, було видно статистику, щоб було видно прізвище та ім'я, зберігаєте його під тим ім'ям, яке дано вам в інструкції, так? І прикріплюєте до цього завдання. Це бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.